Всіх вітаю, всіх, хто зазирнув на мій канал. Я зараз знаходжусь в своїй теплиці. Вже зібрала багато помідорів, вже дуже багато зробила консервації, вже все, мабуть, <laughs> це вже будемо, мабуть, доїдати, а що вже залишиться, може ще якийсь томатний сік зроблю. От. Ну так, трошки зріють, ще нормально, хоча ночі в нас зараз дуже холодні, опять знов стали. От, але вдень, <clears throat> вдень дуже спекотно, дуже. Не знаю, вже вони так, щось вони так повільно зріють в цьому році. Я не можу пояснити, чому так дуже повільно. А це вже, бачите, це <laughs> класичне биче серце вийшло, класичне таке, але бачите воно, як тут рожевеньке, а тут оцей от, це щось, мабуть, не хватає. Це треба почитати, чому тут таке робиться. Так, але сьогодні я що вам хотіла показати? Я знімаю це відео, щоб показати вам, що я буду зараз, вже викопала я картоплю всю. От, і в мене чистеньке поле зараз, і вже пройшло два дні. От, і сьогодні вже я вирішила засипати сидерати. Хочу вам показати, що в мене зараз є. От, що я купила, що в мене тут залишилось. Значить, що в мене залишилось? Оця гірчиця в мене трошки залишилась, бачите? Оце редька масляна. От. Там в мене кусочок, я вже її засадила, вже зелененько така вона торчить. Так, і це я зараз змішаю це з цим. І ще я купила оцю фацелію. Обожнюю цю фацелію. Але так як, я, так як вона дуже, ну, вона дорожча. У нас сто, оця, оцей пакет пів кіла, але тут на три сотки цього пакетику, пів кіла на три сотки. У мене там дві соточки там картоплі тієї. От, тому я змішаю її ось цим і ось цим і висію. От, це мій любим, улюблений сидерат. От. Він, після нього дуже гарна земля, може тому в мене так картопля в цьому році вродила, може з цієї фіцелії. Я не знаю, вже третій рік, ну, поспіль я її саджу. От, раніше ми завжди саджали, знаєте, нас в селі, це було перше номер один, сидерат, це було жито. Ось, і я купила в цьому році це жито, все ж таки купила, на всяк випадок. Ви знаєте, вони зараз якесь таке, він не скрізь є. Але сьогодні ми були в Малині на базарі, то там, звісно, було жито, повно було. Але я купила собі кілограмчик цього жита, двадцять гривень всього він коштує. Це все дешеві такі сидерати, можна їм засипати, хоч відро купити і засипати. Він, це гарний сидерат, гарний, гарний. Але чому я відмовилась? Тому що він дуже для мене важкуватий потім в обробці весною. Навесні він вже сходить ще восени. Він озимий, він чудовий, такий гарний у вас буде, якщо ви висадите, такий зелений ковер буде такий, знаєте, лежати на землі. От. І весною, може, його треба ще якось, може, косити дуже ранньою весною, я не знаю, правда. Ну, коли вже приїжджає трактор, він жито вже таке, знаєте, досі великувате. От, і в нього начебто і коріння не такі вже, знаєте, довгі там туди. Але коли трактор оре це жито, да, оре вам вашу землю, у нас же трактор, ми ж самі це не робимо. У нас приходить трактор і оре мій кусок, кусочок моєї землі. І він, як то кажуть, перегортає такі ці лежать, я не знаю, як, воно, як, як сказати, не знаю, як сказати. Ну, тобто земля отак перегортається і такі лежать оте кочугури такі дуже великі. І потім це, ну, нічим не можна розрівняти. Це треба ще як брати. Ми колись, ми нанімали ще кобилу. Приходив кінь, і ззаді цього коня, значить, була така спеціальна борона. І він йшов з цим конем і збирав на цю борону, оце от розрівнював, щоб земля була рівна. От, тому це треба дуже, ну, тобто це жито, воно дуже важке в використанні. Тому я вже мучилась, ми мучились граблями, знаєте, це розрівнюєш, потім це, це достаєш ці, це жито. Ой, ну, це така, даже навіть я сіяла жито, де в мене і огірки на своїх оцих діляночках маленьких, і даже потім я його перекопувала. І потім, ну, мені так граблями так важко його рівняти, що це просто жах. О, тому я вже два чи три роки відмовилася від жита на зиму і сію отакі сидерати. Вони за зиму, вони це не озимі, звісно, це вони потім це, ну, за два місяці, оце вересень і жовтень, буде дуже велика, дуже чудова буде зелень. Я вам все потім покажу, як воно буде сходити. Воно дуже швидко сходить. Гарно, може, дощі вже підуть у нас, бо така погода, вроді і жара, але може і дощики підуть. Подивлюсь, там начало вересня, я дивилась, може і дощик піде. Якщо піде дощик, взагалі буде, буде чудово. Ну, я трошки полю, в мене там достає шланг, трошки я якось цією водою приб'ю. От. І буде гарна зелень, воно все зійде. От. І після цього весною у вас чистенька земля, от, і трактор прийшов, пройшовся потім, чи якщо ви своїми там якимось іншими засобами ви там свою землю гортаєте, це не знаю. От, і багато дуже черв'яків. І така суміш, може, із-за цього це в мене, ця, із-за цієї фіцелії ця картопля так в цьому році вродила, я не знаю навіть. Але я її дуже люблю. Но по грошам це дорого. Але я все одно купляю.
От. Так, сказала чи ні, це пів кіла сто двадцять гривнів коштує в нас. От. Так що отак от. Все купила. Да, а оце жито я вам посаджу отут в теплиці. Для чого я його купила? Я його отут от в теплиці посію. В тому році мені сподобалось, в тому році я його тут для теплиці нормально, жито чудово. І воно зійшло в мене, і ми вже приїхали, ну, хоч ми і приїхали сюди із-за війни трошки пізновато, але я що зробила, воно вже таке було височеньке, але я його все, все вирвала, порізала малесенькими такими шматочками, прямо брала секатор, і все туди в землю туди закидала його і покрила шаром землі. І у мене оці томати, бачите, які? Отакі от, бачите, яке стебло. І я не підкормлювала, навіть першу підкормку не робила оцим перегноєм. Бо, бо розсада так була така розвинута, так вона пішла в рост, так вона йшла от від цього, що я оце жито туди всунула туди жито це, і тепла була, як тепла грядка, знаєте, така вийшла. І, ну, ви ж бачите, томати нормально в мене в цьому році в теплиці чудово. От. Так що все вам розказала, показала. Все, зараз я піду і туди його буду сіяти, буду загрібати звичайнісінькими граблями. Все, може ще покажу остаточний результат. Повертаюся знов до вас, вже хочу вам показати остаточний свій результат. Оце такі в мене граблі, ну такі з такими мілкими міжрядями, між зубцями. Оце я все пройшла, загорнула оцей сидерат. От. Ну і все таке, отаке вийшло поле в мене. Вон, бачите, ще знайшла картоплю, яка ще залишилась в землі. Тут я покидала її. Візьму зараз. Трошки граблями її пошкодила. Ну і все. Трошки зараз протягну шланг. І якщо тут десь достане, трошки, знаєте, як то кажу, трошки приб'ю її водичкою, ну, щоб хоч трошки, бо дуже, дуже сухо. І ви, кожен рік я оце сію, думаю, боже, ну як же ж сухо, як же воно зійде, як воно зійде, але воно е, сходить. Все рівно воно сходить, все рівно підуть дощі. Я е, в цьому впевнена, що все в вересні будуть, будуть якісь вже дощі, підуть перші. От. Так що все. Кинула, хай росте.
Все, до нових врожаїв, до наступного року. Якщо ми всі доживемо, якщо все буде добре. От, так, знаєте, це літо, чекаєш тієї весни, тільки вона прийшла, вже тільки дивишся, о, вже каштани цвітуть, ти не, нічого не бачиш, потім ще щось, там акація, а потім вже все, все, і вже все, і сьогодні вже кінець літа, кінець серпня, і вже все відчувається це. От. Так що такі справи. Так що все, все наше життя дуже швидке, але і чекаєш ти і вже, знаєте, і думаєш, боже, ну вже добре, вже все, вже консервація надоїла, все надоїла, все, все, все. Але потім, коли починається зима, і знов ти чекаєш цієї весни, щоб сюди приїхати. Бо тягне, я не знаю, мене так оце манить ця земля, я не знаю чого, Боже, я міська людина. Я прожила <laughs> все життя в місті. Я не знаю, чого я так полюбила цю землю. І це оце тут капашусь. Подруги кажуть, Боже, треба десь їздити, десь світ якийсь дивитись, якісь Турції, якісь Єгипти. Ну, зараз війна, то раніше так казали мені. А я як оце вгризаюсь в цю землю. Навіщо, я сама не знаю. Така любов. Все, <laughs> всім дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, звісно. В мене такий контент, знаєте, однобічний. <laughs> Але якщо вам цікаво, то підписуйтесь. От, будемо спілкуватися. Спілкування взагалі це приємна річ. Все, всім пока.